Дорогі студенти, я з гордістю вас так називаю, тому що сьогодні ви робите свій перший крок у доросле життя. Це перша сторінка із великого альбому вашого життя. Я хочу, щоб ви її запам'ятали як світле свято.
Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде.
Цей шлях починався саме тут, саме на цій площі. І з першого дня ми почали навчатися в цьому корпусі. Потім була анатомка. Я вам хочу попередити, що це найкраще місце взагалі в цьому університеті. Те, скільки романтичних стосунків розпочалось в анатомці, я думаю, що це неможливо порахувати. Дякую вам, що обрали бути лікарями. Дякую, що обрали саме Вінницький медичний університет. В добру путь. Слава Україні!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Ви знаєте, ще Гіппократ сказав, що медицина найвеличніше з мистецтв. Це мистецтво покликане рятувати людей. Це справді найвеличніша професія. І мені дуже приємно, що ви обрали цей шлях.
Ми чекаємо поповнення. Ми чекаємо вас, нове покоління медиків Вінниччини. Ми раді вас бачити в нашій дружній і успішній сім'ї.
Доля довірила світ, настає весна.
Я світло шукаю, гори зверну. And I call you fly back. I'm begging you, begging you, please just leave. Share my heart with someone who cares. Fly like a bird, where do you go? I'm begging you, please just leave. Share my heart with someone who flies.
Присвятити життя благородній справі збереження здоров'я людини, утвердженню здорового способу життя.
Під звуки стародавнього студентського гімну прошу одягти вашу медичну форму.
Дорогі друзі, я хочу, щоб ми привітали нашого почесного професора нашого університету Леоніда Павловича Смольського, який прийшов працювати в стіни нашого університету у 1962 році. І є найстарішим викладачем нашого університету. І сьогодні Леонід Павлович прощається. Але що він нам каже? Він нам каже: я ще повернуся, але не на повну ставку. І ми завжди будемо раді його бачити. Вітаємо Леоніда Павловича!
До тебе, Господь, у молитві йдемо, і в тебе розраду шукає. Могутній і сильний, зупиниш ти зло і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину.
І я горда тим, що очолив нашу університетську клініку бойовий генерал, генерал-майор медичної служби, заслужений лікар України, лауреат Національної премії України Андрій Верба.
І тепер, шановні колеги, вже ближче вас, ваше свято, ви першокурсники. Повірте мені, в ваших рядах і стоять і майбутні міністри, і генерали, і лікарі, і науковці. Ви зараз просто цього не усвідомлюєте, але так воно і є. Для чого всього тільки треба одне – ваше бажання, ваше натхнення навчанні і Боже благословіння.
Дорогі мої діти, студенти, батьки, викладачі, всі, хто долучився до сьогоднішнього свята. Я бажаю кожному із вас любові, любові в серцях, любові навколо, любові в сім'ях. Я бажаю кожному із вас добробуту, я бажаю кожному із вас розуміння, оптимізму, миру і перемоги.